Переговори про мир тривають. На вихідних, що минули, Марко Рубіо і Андрій Єрмак зустрілися в Женеві, а до кінця тижня Зеленський планує відвідати Вашингтон. Спочатку було те, що назвали зрадою з двадцяти восьми пунктів. Нині умов налічують дев'ятнадцять. Цю купу папірців, кажуть, писали зять Трампа Кушнер та спецпредставник Віткофф, що їздить до Москви без перекладачів. Те, що суперечить українським законам, намагалися підкоригувати українці та європейці. Головний німецький дипломат Йоханн Вадефуль на радіо Deutschlandfunk, яке щоранку слухають німці, сказав так: ухвалювати рішення про мир за спинами
Een bedreiging, een test door.
Zum wiederholten Male und diesmal in erheblichem Umfang sind in der gestrigen Nacht russische Angriffsdrohnen Drohnen in den polnischen Luftraum eingedrungen.
європейців і українців є неприпустимим. Україна сама знає, на які поступки вона може піти. Вадефуль не вважає, що Київ має поступатися територіями. В основі переговорів повинна бути поточна лінія фронту, а Росія мусить нести відповідальність.
Russland hat damit leichtfertig eine gefährliche Eskalation in Kauf.
Видання Washington Post пише, що європейські лідери наполягають, аби під український контроль повернулися найбільша в Європі Запорізька атомна станція, зруйнована росіянами Каховська ГЕС та Кінбурнська коса, яка нині знаходиться в сірій зоні. Україні мають повернути безперешкодну навігацію річкою Дніпро. Заборони на вступ до НАТО немає, там добрали інші формулювання про консенсус усіх його членів, якого все ще шукають. Європейських баз в Україні, може, і не збудують, але співпраця з Альянсом продовжиться і після війни. Все це не остаточні правки і до кінця вони не зрозумілі, бо переговори тривають. Німецький канцлер вважає, що мир на умовах чи то Трампа, чи то росіян навряд чи підписали би до двадцять сьомого листопада. До перемовин долучилися європейці. Вони мають свої національні свята і до Дня подяки в Америці не поспішають. Європа не хоче сваритися з Трампом, але бореться, щоби подана ним зрада перетворилася на більш справедливий мир. А суверенітет України був збережений.